Перша поразка після п'яти поспіль перемог. Черкаські мавпи розірвали своє переможне коло. На домашньому паркеті поступилися БК «Київ». У результаті мають вже не другий турнірний результат, а замикають трійку лідерів. Короткий огляд матчу у нашому наступному сюжеті.
У стартовому відрізку гри ключову роль на себе взяв капітан черкащан Андрій Кальніченко. Вдало завершив три атаки і повів команду у відрив. Однак стартова наполегливість господарів лише розігріла киян. Першу десятихвилинку гості завершили на свою користь – 24-19. А вже на початку другого періоду вони повели з двозначною перевагою. Протягом чверті черкащани хоч і вдалося скоротити відставання, та на велику перерву вони пішли, програючи 8 пунктів.
Высокий процент трехочковых. Наверное, это даже не их заслуга, это наша. Мы дали это сделать, мы дали им бросить, мы дали им забить, забрать те подборы, которые мы другим командам просто не давали, и за счет этого мы побеждали.
Ключовою у грі стала третя десятихвилинка. Підопічні Міхельсона змінили акценти біля власного кошика. Гострих проходів у трисекундну зону гостей стало менше. Натомість мавпи відкрили периметр, чим і скористалися кияни. Їм вдалося досягти максимальної різниці у рахунку – 65-47. Спробу виправити ситуацію господарі зробили у фінальній чверті. За 4 хвилини до завершення гри вони скоротили своє відставання до 9 очок. Та їхній запал пригальмувала серія вдалих атак суперника. Кінцівка матчу сюрпризів не принесла. Перемогу додому повезли столичні вовки – 80-96.
Это для меня очень, очень, очень важна победа, потому что я думаю, что Черкасы очень хорошая команда, с хорошей системой, команда, которая знает, что хочет, которая очень, очень хорошо бежат, которая развивает молодых игроков, и выигрывать в Черкасе это не легко. И я очень гордый, что сегодня такое сделали свою работу.
Попри прикру поразку, впадати у вічі черкаським мавпам немає коли. Вже завтра вони зустрічатимуть БК «Будівельник», який ще й посунув черкащан із другої сходинки турнірки.
Конечно, тяжелый график. И сегодня было видно, что ребята уже немножко поднаелись баскетболом, а дальше еще сложнее. Игры чуть ли не каждые 3 дня. Ну, такой чемпионат, такой календарь, и игроки должны к нему подстроиться.
Зі своїм найближчим сусідом по турнірці мавпи гратимуть у п'ятницю. Матч пройде традиційно у Палаці спорту «Будівельник» о 6:30 вечора. Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.